Понад тридцять творчих колективів та майже п'ятсот музикантів. Формат «Калинової сопілки» завжди вражав масовістю учасників та жанровою різноманітністю музичних творів. Уже традиційно концертну програму фестивалю народно-інструментальної музики доручають відкрити господарям сцени. Згодом виступ оркестру народних інструментів Ковельської школи мистецтв, керівник Ніна Самусік, визнають кращим у своїй номінації. Учасники фестивалю привітали представники міської та обласної влади.
Нам дуже приємно, що протягом уже багатьох років саме Ковель має за честь приймати це свято у наших рідних стінах, у стінах Народного дому просвіти. Дуже є символічним і те, що сьогоднішній конкурс відбувається напередодні великої дати сто сорокової річниці від дня народження Лесі Українки.
Начальник управління культури і туризму облдержадміністрації Володимир Лисюк пригадує, двадцять один рік тому конкурс започатковували саме для популяризації інструментального жанру народної музики.
Метою його було якраз розвиток музичного жанру, троїстих музик, оркестрів народних інструментів. Сьогодні враження дуже хороше, високий рівень. Дуже гарно показали себе оркестри народних інструментів дитячих шкіл естетичного виховання, зокрема Камінь-Каширська, міста Ковеля, Володимир Волинська і інших міст.
І журі, і глядачі у залі Ковельської просвіти емоційно реагували на кожен виступ аматорів сцени. Чимало колективів показали високий рівень виконавської майстерності та підготували цікавий репертуар. Серед переможців та лауреатів фестивалю традиційно значаться і творчі колективи міста Ковеля.
Окрім оркестру народних інструментів під керівництвом Ніни Самусік, приймали участь оркестр народної музики Народного дому просвіта під керівництвом Олексія Кіпеня. Вони посіли перше місце. Ансамбль народної музики Народного дому просвіти «Награш» під керівництвом Віталія Зінчука, вони посіли друге місце і виступили також всі успішно.
Загалом переможців визначили у семи номінаціях, а володарем гран-при цьогорічного фестивалю став народний аматорський оркестр народних інструментів «Тоніка» Камінь-Каширського районного будинку культури.
Цього року ми привезли ем, дует Одарки і Карася з опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». У нас дуже хороші солісти Галина Трендюк і Валентин Петрович Козік – це викладачі нашої школи музичної. І з двома оркестрами, з дитячими і з дорослими, грали обробки або концертні п'єси Анатолія Марценюка.
Учасники мистецького форуму також вшанували пам'ять Лесі Українки та поклали квіти до пам'ятника поетесі у центрі Ковеля. Майже вся Турія скована кригою, та одне із незамерзлих озерець неподалік від очисних споруд Ковельводоканалу облюбували собі ось такі граціозні красені. Місцеві жителі одразу нарекли побачене Лебединим озером. З того часу, відколи тут поселилися перші птахи, Надія Іванівна приходить на берег щодня і завжди не з порожніми руками.
Спочатку їх було чотири, шість штук, одинадцять, а останні дні біля неділі вже їх стало більше сорока. Ми приносимо їм їсти, носимо хліб, буряки терті, яблука, але найбільше вони полюбляють хліб і зерно.
Розгледівши їжу, лебеді без страху наближаються до людей. Один із птахів окільцьований, та побачити напис не вдається. Білі красені вже встигли стати улюбленцями місцевих жителів.
Хочемо привернути увагу нашої спільноти в місті Ковелі. Може, хто має можливість підгодувати зерном, хлібними відходами. Буквально цих пару днів, щоб до сходу льоду вони не можуть зараз достати свій просто корм.
Неподалік у сусідній проталині плаває і зграя диких качок. Тому, окрім морозів та голоду, небезпекою для лебедів можуть стати і браконьєри. Щоб запобігти незаконному полюванню, роз'яснювальну роботу серед ковельчан проводять екологи.
Звертаємося з проханням шанобливо ставитись до цих птахів, не виловлювати їх, не забирати їх до своїх помешкань, не браконьєрничати. Також можна цих лебедів підкормлювати, приносити їм зернові, каші, хліб.
Лебеді уже не вперше зимують на Турії. За прогнозами синоптиків, цього року весну варто очікувати не раніше другої декади березня. З нагоди Дня захисника вітчизни у міському палаці учнівської молоді відбулися урочистості за участю представників влади, ветеранських організацій, військовослужбовців Ковельського гарнізону, громадськості міста. З вітальним словом до присутніх звернувся ковельський міський голова Олег Кіндер.
Незважаючи на політичні, економічні, соціальні зміни, у державі день двадцять третього лютого незмінно асоціюється з мужністю та стійкістю людського характеру, силою духу та відданістю батьківщині. Це свято уособлює героїзм оборонців та визволителів рідної землі на всіх етапах її історії.
З нагоди свята групі військовослужбовців Ковельського гарнізону та представникам первинних ветеранських організацій вручили грамоти та подяки обласної та міської влади.
двадцять третє лютого – особливий день для військових. Людей у погонах та військовій формі з трибуни урочистостей привітав військовий комісар Ковельського об'єднаного військового комісаріату Василь Сущ. Серед тих, кого за успіхи в бойовій та професійній підготовці відзначили почесною грамотою обласної ради, був і Володимир Михальчук. Бути військовим мріяв з дитинства і до сьогодні не жалкує за зроблений вибір.
З дитинства мріяв, бачив форму. Після школи, довго не задумуючись, через два дні після випускного поїхав в інститут, подав документи, поступив. Перший час було тяжко, потім веселіше. Закінчив, попав служити в Львівську область. Ну і з дві тисячі четвертого року вже знаходимося в Ковелі. На службі, як то кажуть, п'ятнадцять років. Служба була різною, коли цікава, коли тяжка. На даний час хвилює невизначеність самій державі. Ну, надіюсь, що держава теж визначиться, згадає, що є такі, як військові, теж почне про нас трошки думати.
Захисник вітчизни – це не лише професійний військовий, це й кожен, кому притаманні почуття патріотизму та обов'язку захищати свободу і незалежність батьківщини. Особливу причетність до свята відчувають сивочолі ветерани.
Міська організація ветеранів нараховує сьогодні більше восьми тисяч чоловік. Це ті люди, які входять у первинні ветеранські організації. двадцять вісім первинних ветеранських організацій. При Раді ветеранів працює у нас університет третього віку, хор, вокально-інструментальна група. Ми ще хочемо відкрити гуртки, які давали би змогу підготуватись до весінніх робіт. Десь вже в нас є намітки, щоб відкрити в нас гурток кулінарства. Дуже хочу сьогодні подякувати владі, яка сьогодні звертає багато уваги на допомогу. Це і грошима, це і парадами. За рахунок влади сьогодні працює наш університет, наш хор. Буквально це останній раз вони виступали, наш хор, вже в старій формі. Вже на в березні, на восьме березня ми будемо виступати вже в новій формі.
Окрім творчих колективів міської ради ветеранів війни та праці, учасниками святкового концерту були також аматори Палацу учнівської молоді. «Алергія на вічність» – літературно-мистецьку виставу з такою назвою презентували ковельчанам актори театру поезії «Дієслово». Дипломна робота студентів четвертого курсу Волинського державного училища культури і мистецтв у постановці артистки обласного академічного музично-драматичного театру Світлани Органістої – це не перша спроба режисера оживити поезію.
До цього її студенти бралися за сценічні версії творів волинянина Василя Слапчука та давньогрецької поетеси Сапфо. Сьогодні нова прем'єра у Ковелі, тепер уже за віршами поета та журналіста, лауреата багатьох літературних премій Ігоря Павлюка.
Творчість Павлюка, Ігоря Павлюка дуже цікава. Як я познайомилася з нею? Просто читала, я підбирала репертуар, я знов-таки хотіла зробити таку поетичну виставу, і я шукала неординарну поезію, таку поезію, яка б вже сама по собі сіяла якесь зерно, духовне зерно в серці. Ну і, звичайно, якщо до цього приєднати ще якесь акторське мистецтво, там, вміння подати це віршоване слово, музику і якісь світлові ефекти, то і, звичайно, результат мав бути той, щоби зацікавив глядача.
Ігор Павлюк сприймає поезію як релігію. Христос для нього найкращий поет світу, а кохання – одне із головних джерел творчого натхнення. Не дивно, що алергія на вічність – це спроба знайти відповіді на одвічні питання, повернутися до першооснов людського буття, зрозуміти його сенс. Звідси і дійові особи вистави – Адам і Єва, Змій-спокусник, три ангели як уособлення Бога.
Ми три ангели і уособлення Бога. Ми е, ну, маємо підтримувати один одного, відчувати один одного. І ми як одне ціле.
Нас тепло прийняли. Дуже приємно те, що люди йдуть, цікавляться цим. Потім ще за це, ну, дуже багато чуєш слів вдячності. Це також мало важливо для актора.
І будемо дуже раді, якщо нас ще будуть сюди запрошувати, <laughs> показувати наші роботи.
Театральною сценою стала зала Ковельського міського культурно-просвітницького центру. Між акторами та глядачами жодних бар'єрів, тому за зачиненими дверима зримо витають не лише театральні образи, а й емоції.
Працювалося нелегко, тяжко, звичайно, просто дуже тяжко було пережити ці образи, кожному, кожний свій образ. Вот. Це не обов'язково, значить, що виходить там головний герой, Адам чи Єва, і це все. Всі працювали, була колосальна робота зроблена.
Те, що, по суті, немає бар'єру, це допомагає чи навпаки?
Звичайно, допомагає, тому що якщо виходиш, просто працюєш на публіку технікою, що ти знаєш, що ти для глядача працюєш, це вже буде не те, це буде просто технічне. Є дві школи – переживання і удавання. Це просто удавання буде. Коли ти в образі, четверта стіна, як кажуть, знаєте, то ти в образі завжди ти живеш цим. І кожен раз, коли ти зіграєш, може бути одна, дві, три, десять вистав, кожен раз одну і ту саму роль ти можеш по-іншому зіграти.
Театралізована поезія про кохання відкриває глядачу безліч переживань, ніби змушує пережити цей стан душі наново, адже життя без любові позбавлене сенсу, стверджують зі сцени.
Ми побачили, що поезія Ігоря Павлюка ожила. Неперевершена гра акторів, також ожиті образи і форми – все це дуже справило гарне враження на усіх.
Мета справжнього поета, а Ігор Павлюк безумовно до таких належить, змінювати світ на краще. Такий імператив співпадає як з подальшими планами луцьких театралів, так і з філософією діяльності культурно-просвітницького центру у Ковелі.
Я хотіла б, щоб так було, що сьогоднішній показ наш переріс в таку регулярну нашу співпрацю, я б так сказала, і не тільки з Ковелем, а й взагалі з іншими містами. І ми хотіли б, щоб це стало початком поетичного театру під назвою «Діє слово». Ми собі так придумали. Слово, яке діє, яке примушує серця тріпотіти, яке примушує очі горіти.
Один із напрямків роботи культурно-просвітницького центру це якраз от вистави, концерти, зустріч з цікавими творчими особистостями. І от камерна от атмосфера, така дуже душевна обстановка спонукає до того, що ці зустрічі проходять максимально щиро. Сподіваюся, що ці почуття, натхнення, яке отримано сьогодні, буде спонукати далі відвідувати наступні вистави, наступні концерти, які будуть тут влаштовуватися.
У найближчих планах культурно-просвітницького центру ближче познайомити ковельчан з творчістю камерного оркестру «Кантабіле». Концерт заплановано на четверте березня, а також нова театральна прем'єра – моновистава «Стіна» Волинського обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Міні-футбол – спорт номер один у Ковелі. Підтвердженням тому цьогорічний відкритий чемпіонат міста за участю дванадцяти команд-учасниць. Склади багатьох колективів, які виходили на майданчик комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, підсилили гравці з Луцька, Рівного та Львова, адже про перемогу в таких змаганнях мріяла кожна із команд. Втілювати мрію у реальність судилося фіналістам. У головному матчі зустрілися «Буран Негабарит» та колектив «Сенсація» турніру «Автобум», який у півфіналі перейшов дорогу головному фавориту змагань, минулорічному зимовому чемпіону Ковеля, команді «Шанс Авто». Основний час фінальної зустрічі так і не виявив переможця, тож доля чемпіонства вирішувалась у серії післяматчевих пенальті. Щасливий квиток футбольної лотереї того дня дістався футболістам «Бурану Негабариту», гравці якого й отримали кубок переможців з рук ковельського міського голови Олега Кіндера та голови райдержадміністрації Івана Смітюха.
Ці змагання йшли протягом двадцяти днів. Це викликало такий надзвичайний ажіотаж в місті Ковелі, тому що буквально на всіх матчах Спортивний зал був забитий людьми і не було жодного вільного місця. Підтвердженням популярності цього виду спорту в місті є те, що дві ковельські команди грають в першості України з міні-футболу, перша ліга. На даний момент «Шанс Авто» займає третю сходинку в турнірній таблиці, а кращим бомбардиром першості є Боболєв Володимир, який забив вже дев'ятнадцять голів.
Той же Володимир Бобилєв підтвердив свій клас і у цих змаганнях, де став кращим бомбардиром турніру. Індивідуальні призи також дісталися Тарасу Романчуку, «Буран на габарит», кращий гравець турніру, та Сергію Турко, «Хлібокомбінат», кращий голкіпер.